Окей, я розумію, що така назва відео виглядає досить провокативно та тупо, але після того, як я продемонструю вам певні цікаві особливості цих двох ігор, певен, ви теж замислитесь над цим питанням. Але про все за порядком. Перш за все, зауважу, що одразу після старту гри... Перепрошую, старі спогади вириваються. Отож, зауважу, що одразу після вступу в стилі Секіро у гравця буде можливість як пройти місцевий туторіал, так і повністю проігнорувати його, щоб одразу перейти до решти світу гри. У Dark Souls один та три гравцям все ж необхідно подолати боса, щоб піти далі, в той час як у Dark Souls два та Elden Ring це опціональний вибір. І навіть в обох цих іграх на самому початку гри розміщені особливі вороги, що, радше за все, стануть причиною першої смерті у грі. У Dark Souls два це циклоп, як у відгалуженні зліва, так і наприкінці туторіалу, тільки в оригіналі. В Elden Ring це вартовий дерева. Також можу зауважити, що перша взаємодія з N P C у цій грі буде не з приємних. У Dark Souls два цим будуть три берегині вогню, які й будуть торочити, що до них надійшов ще один лох, який буде вмирати багато разів і, можливо, втратить себе. У Elden Ring цим N P C є Вари, який теж поводиться досить токсично. І обидва знають, за чим саме гравець прийшов сюди. У Dark Souls два, щоб вилікувати прокляття мерців, а в Elden Ring за, власне, Elden Ring. Ну й у разі нападу на цих N P C, хоча бабки у червоному не можуть самостійно відбиватись, проте у них є служниця, яка спробує вас забити черпаком. Е, досить оригінальна, хоч і непрактична зброя. Вареш, якщо раптом надумаєте здихатись його, спробує забити вас букетом троянд. <laughs> Теж досить оригінальна, хоч і непрактична зброя. І якщо вам здається, що це досить притягнута за вуха аналогія, то ось вам ще більш притягнута за вуха аналогія. Якщо ви цікавились ранньою ідеєю Dark Souls два, її планом і так далі, то зауважите, що досить вагомий акцент в цій грі поставили на, власне, темряві у візуальному значенні. Та факел, що освітлював би темряву, повинен би бути теж важливим елементом геймплею. Але через виробниче пекло гри, втрату погляду фінального продукту, плюс вимога видавця випустити гру якнайшвидше і, що не менш важливо, на передостаннє покоління консолей на той момент PlayStation три та Xbox триста шістдесят, хоча за кілька місяців до цього з'явились PlayStation чотири та Xbox One.
Через такий вибір платформ доводилось поєднувати те, що вже є, і різати те, що могло відчутно вплинути на продуктивність гри на цих вже застарілих консолях. І хоча у Dark Souls два не вдалося реалізувати потенціал пітьми та відповідні ігрові елементи, проте в Elden Ring це вдалося. Особливо помітно це у підземеллях, де часто практично нічого не видно без факела або кишенькового ліхтарика на поясі. О, а це вже прикол із Demon's Souls. Не здивуюсь, якщо при виробництві цієї гри був опрацьований гіркий досвід Dark Souls два. Гаразд, але якщо навести менш натягнутий аргумент, то тут можна назвати досить важливий геймплейний аспект, а саме бойові стійки. Для тих, хто не знає, то це можливість поєднання певної зброї, або радше певного архетипу зброї, в обох руках, завдяки чому можна отримати додатковий мувсет з використанням обох зброї водночас. У Dark Souls три за подібний елемент відповідала лише спеціальна парна зброя. А у Dark Souls два можна було поєднувати декілька категорій зброї поміж собою, щоб в результаті отримати більший Д П С. Але бойова стійка так зжирає стаміну, що дай Бог.
Боже, і з вами Фіруїн.
Іншим подібним елементом цих двох ігор можна назвати своєрідні ключі, а саме камені Фаруса у Dark Souls два та кам'яні ключі в Elden Ring. Бо, на відміну від звичних ключів, вони є розхідниками, тобто не іменними, а тому з їх допомогою можна відчиняти доступ до тих чи інших бажаних предметів або і навіть частин локацій. P V P в обох цих іграх працює і без встановлення конкретного статусу живучості особи, як то було із людяністю у Dark Souls один та обвухленням у Dark Souls три. Дволезна зброя є як у Dark Souls два, так і в Elden Ring, а також відсутній у двох інших іграх серії Souls. У Dark Souls два є ковенант, який славиться своєю жагою крові. І у них є навіть особлива богиня для цього. Хм, цікаво, а чи є такий відповідник в Elden Ring? Ха, хто би сумнівався? Але і це не найцікавіше. Хто озвучив малютку Грена у Dark Souls два? Кон О'Нейл.
You want to be drenched in blood, mired in its foul stench, am I right? Am I? Oh, just say that I'm right. Huh? <laughs>
А хто озвучив Мога в Elden Ring? Кон О'Нейл. Як приємно і несподівано.
You must abide alone a while. Welcome, honored guest, to the birthplace of our dynasty. Sex.
Не знаю, як ви, але коли я зайшов до цієї зали, то одразу підняв щит догори. На щастя, в Elden Ring це були просто статуї, бо подібна позиція у Dark Souls два давала про себе знати, що статуї можуть оживати. Тільки ті, що мають голову. До речі, про відсутність голови. У Elden Ring можна зустріти безголових лицарів мавзолеїв, а безголові воїни також були у Dark Souls два. Ну і сокольники у Dark Souls два та соколи як самостійні вороги в Elden Ring. Щоправда, просто птахи куди більш небезпечні. Якщо хтось пам'ятає статусні ефекти у трилогії Dark Souls, то пам'ятає, що отрута та його сильніший аналог токсин були справді небезпечними тільки у другій частині. Elden Ring слідує саме цьому правилу. Хоча, враховуючи величезну кількість здоров'я у багатьох босів, накладання на них токсину, де це можливе, буде радше приємним бонусом, ніж самостійною загрозою у PvE. Один із найбільш ненависних босів у Dark Souls два є ось ця трійця, яку гравці прозвали Ганг Тріо. Найцікавіше то те, що подібний Ганг Тріо присутній і в Elden Ring, і навіть з двома додатковими викликами перед ними. І ні, спис церкви у Dark Souls три не належить до цієї категорії, оскільки це переосмислення боса з Demon's Souls. Взаємозв'язок між Х'югом і Родерікою в Elden Ring дещо нагадує подібний між ковалем Леніграстом і його дочкою Клоеною у Dark Souls два. І хоча в Elden Ring ці двоє не є ріднею, як у Dark Souls два, проте від Х'юго можна почути досить зворушливий діалог. До того ж, ці обидві дівчини вкрай корисні для подорожей гравця. Клоена продає різні камені для покращення зброї та інших предметів, а Родеріка покращує духів. Інший цікавий аспект спільного між Dark Souls два та Elden Ring – це випадок, коли бігаєш по замороженому озеру і тут раптово починається завірюха. Не найкращий спогад, мушу сказати. Особливо, коли серед цієї завірюки несподівано натикаєшся на небезпечного дракона, від якого, на щастя, можливо втекти. На відміну від крижаних оленів.
Певен, ті, хто грали в Elden Ring, точно пам'ятають вогняного гіганта. І не дивно, бо це ледь чи не найбільший бос у цій грі. Втім, є багато дуже цікавих аспектів навколо нього, а саме із передісторії ми знаємо, що за наказом королеви Маріки король Годфрі вів боротьбу з гігантами на знищення, що дуже схоже на короля Вендріка, який за велінням Нашандри відправився у землю гігантів, щоб подолати тих і спромігся свого. Вогняний гігант також є останнім зі свого роду, як і, власне, бос останній гігант у Dark Souls два, який насправді є не дуже вже й останнім. Під час переходу до своєї другої фази обидва гіганти виламують частину свого тіла. Перший, щоб використати її як зброю, а другий для вивільнення сили. Не менш цікавим елементом є видалений концепт короля гігантів у Dark Souls два. І хоча нинішній лорд гігантів висотою десь близько десяти метрів, що лиш удвічі більше за інших у грі, проте у файлах Dark Souls два залишились об'єкти, які можна трактувати як прототип цього самого ворога, і його висота ще більша, близько сорока-п'ятдесяти метрів. А також, за словами Кота Танакі, цей ворог повинен був здійматись над стінами та кидати у гравця вогняні кулі. Щось досить схоже на те, що гравці отримали в Elden Ring. За підрахунками Зулії, вогняний гігант якраз середній за розміром між релізним лордом гігантів та його прототипом, близько двадцяти п'яти метрів. І цей елемент нічого не нагадує, полеглі гіганти, з яких проростає дерево. Хм, те щось досить схоже на Dark Souls два. До речі, не знаю як вам, але ось саме цей похід по ціпку нагадало аналогічну сцену у доповненні про Залізного короля у Dark Souls два. Так, звісно, міст із ціпка був і раніше, проте контекст тут трохи більш відповідний. А потім, після підпалу дерева, куди ми потрапляємо? У Skyrim, ой, тобто у Фарум Азула, яка щось нагадує драконячі гнізда. Така височінь і десь вдалині літають дракони. А у самому кінці наступної локації, на круглому полі битви, можна знайти ще одного дракона, найвеличнішого з місцевих. Одна з претензій багатьох гравців до Elden Ring полягає у тому, що досить часто боси мають настільки багато атак, що часто вони навіть не дають ні зібратися з думками, ні атакувати у відповідь. І якщо ви грали у Dark Souls два, то точно знаєте ось цього велетня з булавою, який наче має нескінченну стаміну.
Прямо як боси в Elden Ring. А, так, звісно, це радше жарт, ніж пряме відсилання, але це саме такий момент, коли виникає ось таке відчуття. Також обидві ці гри надають N P C, які в результаті стають і босами. У Dark Souls два таким є Алдія, який з'являється з вогнища три рази протягом гри, таким чином змушуючи гравця взаємодіяти з ним. І у разі, якщо виконати певні умови перед останнім боєм, то він з'явиться як другий, а то й третій у певному випадку бос підряд на одній арені. У Elden Ring таким є Гідеон Офнір, який є досить токсичним з погляду відношень з гравцем, дає певні настанови, як і Алдія, користується багатьма закляттями. Різниця поміж ними у тому, що Алдія є все ж опціональним босом, який потрібен тільки задля здобуття альтернативної кінцівки. До речі, щодо кінцівки. Якщо ж у Dark Souls два гравець обере варіант сісти за трон, то, власне, це і станеться. <laughs> Аналогічна кінцева дія може бути й в Elden Ring, де є чотири варіанти, як сісти на трон, залежно від того, чий квест ви вирішили завершити. Або й не сісти, якщо ви обрали інші два варіанти. Наприклад,
Як я.
Звісно, ви можете сказати, що ці аргументи притягнуті за вуха. Цілком можливо, що деякі з цих елементів є звичайним збігом певних концептів. Проте я просто зверну вашу увагу на те, що крім всім відомого Хідетака Міядзакі, директором Elden Ring був і Юї Танімура. А цей чоловік все ж вирвав Dark Souls два із виробничого пекла, а також брав участь у створенні як доповнень до все того ж Dark Souls два, так і до Dark Souls три. Так що, як казав майстер Угвей, випадковості не випадкові. Тим паче, що в одному з діалогів з Роджером є буквально жарт про Dark Souls два. З іншого боку, якщо Elden Ring це Dark Souls два два, а Dark Souls два це Demon's Souls два, то тоді Elden Ring це Demon's Souls чотири? Чи це Demon's Souls два два два? Хм.